Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, програма про небесні дороговкази на наших земних перехрестях. Побачити їх сьогодні допоможуть такі теми. Перший в любові до ближнього, або про те, за що шанують святителя Спиридона Триміфунтського. Ще один грудневий тиждень на шляху до Різдва Христового, або про сім днів життя українських вірян. Хто такі князі церкви і що в них спільного з апостолами, або про найвищу ступінь ієрархії єпископства. Звісно, це далеко не повний перелік того, про що ви сьогодні дізнаєтесь, але в будь-якому разі це буде інформація про церкву з вуст самої церкви, без маніпуляцій та спотворень. І для того, щоб ви мали цей ресурс надалі, прошу активно реагувати на сюжети, ставити лайки, робити репости, коментувати. Ну і, звичайно ж, закликати нових підписників для православного вісника. А ми намагатимемося завжди враховувати ваші пріоритети та побажання, наповнюючи програми відповідно до того, що вам цікаво в першу чергу. Марк Твен любив казати, що доброта – це те, що може почути глухий і побачити сліпий. Звісно, якщо це буде справжня доброта, народжена люблячим серцем, таким як у святителя четвертого століття Спиридона Триміфунтського. Його легендарні добрі вчинки стали найкрасномовнішою проповіддю про Христа, і цю проповідь люди чують і сьогодні, незважаючи на те, що божевільний світ намагається оглушити наші серця ненавистю і егоїзмом. Отже, сьогодні згадаємо пастуха, що став пастирем, роздавача, що став багатим, люблячого сім'янина, що став єпископом, зрештою, смертну людину, яка вдягнулась у святість та безсмертя.
Все життя святителя Спиридона Триміфунтського пройшло під знаком простоти. Він народився в простій сім'ї, провів життя простого звичайного пастуха. І в цьому, напевно, він дуже схожий на старозавітніх праведників. І саме тому в богослужбових текстах неодноразово святитель Спиридон порівнюється з Мойсеєм, Авраамом, тими людьми, які також, як і він, були пастухами, випасали стада. І в, під знаком простоти пройшло все життя святителя Спиридона. Будучи звичайним пастухом, він в простоті серця допомагав людям, приймав нужденних, допомагав бідним. І саме за це, напевно, його жителі міста Триміфунт, біля якого знаходилися його стада, його пастбища, обрали його єпископом. Після того, як його дружина померла, він залишився з донькою. І, звершуючи своє єпископське, святительське служіння, святитель Спиридон продовжував бути простим, випасав стада, допомагав людям.
В церковному середовищі святителя Спиридона порівнюють зі святителем Миколаєм, чудотворцем Мирлікійським. І це не даремно. Обоє у народі часто називаються дідусями, які завжди приходять на допомогу всім, хто її потребує.
Якщо ми згадаємо, то за церковним переданням святитель Спиридон Триміфунтський і святитель Миколай Мирлікійський, вони були учасниками Першого Вселенського собору. І на цьому соборі вони, як говорить церковне грецьке передання, жили в одній, в одній келії. І дійсно ми бачимо, наскільки їхнє служіння навіть зараз, в двадцять першому столітті, воно схоже. Вони обидва в простоті сердечній допомагають людям, допомагають нам з вами.
Також святителя Спиридона Триміфунтського називають чудотворцем. Різного роду чудеса він творив як за життя земного, так і відійшовши до Господа.
Ще за свого життя він воскрешав людей, воскресив дитину, а потім воскресив мати. А окрім цього, ми знаємо, наскільки він часто допомагав бідним, навіть бідняку, який прийшов до нього пожалкуватися на багатія, який не дав йому суму взайми, святитель Спиридон перетворив змію в золоту прикрасу задля того, щоб цей бідняк зміг би багатію дати золоту прикрасу, щоб потім мати зерно для нового урожаю, для того, щоб засадити свої поля. Зараз, в сучасному світі, греки з особливою шаною приходять до святителя Спиридона. Його мощі дуже часто виносяться, особливо його рука, яка проїжджає через увесь світ і збирає толпи народу.
Святитель Спиридон Триміфунтський допомагає нам і зараз. І найважливішим свідоцтвом цього є те, що кожного року на його мощах ми знаємо про те, що змінюють башмачки святителя Спиридона, які потім роздаються віруючим, які потім даряться у знатні монастирі. Але, як ми знаємо, ці башмачки, вони трошечки стерті. І це показує, що святитель Спиридон і зараз допомагає кожному з нас чудесно, в своїй простоті, допомагає нам бути простими, допомагає нам своїми чудесами. І зараз ми, будучи в хтось в скрутному положенні, хтось в тяжких умовах життя, ми прибігаємо до святителя Спиридона. І він нам допомагає. Допомагає нам своїми чудесами, допомагає нам своїм предстательством перед Всевишнім, щоб і в нас було життя просте і сповнене любові.
Грудень – це період підготовки до доброго та радісного свята Різдва Христового. Як правильно зробити це серед нелегкого сьогодення? Відповідь дуже проста. Потрібно намагатися залишатись людиною щодня, як би це не здавалося важко. А для цього зміцнювати себе молитвою та творити добро. І зараз про те, як робили це українські віряни протягом минулого тижня, розповість нам телелітопис.
дев'ятнадцятого грудня церква вшановувала пам'ять святителя Миколая Чудотворця. Цього дня предстоятель Української православної церкви звершував урочисту божественну літургію в Миколаївському соборі столичного Покровського жіночого монастиря. Блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили вікарії Київської митрополії та духовенство обителі. За богослужінням також молилися настоятелька монастиря ігуменя Калісфенія із сестрами. У слові проповіді архіпастир розповів про духовні подвиги угодника Божого Миколая, який усе своє життя присвятив служінню Господу та доклав чимало зусиль для опіки вірян, а передусім тих, хто не мав життєвих статків. Митрополит Онуфрій наголосив, що чудотворець Миколай і сьогодні є прикладом для наслідування усім нам. За богослужінням підносилися молитви як на прославу святого, так і сугубі за мир в Україні та за здоров'я захисників, які нині захищають нашу землю на полі брані. Цього дня блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію студента Київської духовної академії Сергія Олійніченка.
Після божественної літургії було звершено чин славлення перед іконою святителя Миколая, після чого предстоятель привітав усіх зі святом та прикликав на паству Боже благословення. двадцять третього грудня, у день пам'яті святителя Іоасафа Білгородського, архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор звершив велике освячення храму на честь преподобного Серафима Саровського у Хрестовоздвиженському чоловічому монастирі Старокостянтинова та відслужив у ньому божественну літургію. Його високопреосвященству співслужили намісник монастиря архімандрит Іоасаф Гаркавчук та клірики єпархії. За богослужінням також молилися настоятелька Спасо-Преображенського Головчинецького жіночого монастиря ігуменя Любов Піхур із сестрами. На малому вході, керуючий єпархією архієпископ Віктор нагородив намісника монастиря архімандрита Іоасафа орденом Покрова Пресвятої Богородиці з нагоди сорокап'ятиріччя від дня його народження. Після читання Євангелія високопреосвященний владика звернувся до вірян зі словом проповіді. Завершив богослужіння молебень, після чого архієпископ Віктор привітав богомольців з освяченням престолу, а благодійників удостоїв церковних нагород.
двадцять четвертого грудня парафіяни столичного храму в ім'я мучеників Адріана і Наталії відзначили не лише як святу неділю. Цього дня до них завітав предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій, який за божественною літургією звершив чин освячення престолу. Архіпастирю співслужили митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, архієпископи Хмельницький і Староконстантинівський Віктор та Переяслав Хмельницький Діонісій, а також єпископ Бородянський Марк, клірики храму та гості у священному сані.
О Господине Преосвященнейшем епископе Марке, честнем пресвитерстве во Христе.
На малому вході митрополит Онуфрій удостоїв настоятеля храму протоієрея Романа Матюшенка права носіння другого наперсного хреста за багаторічну працю на благо церкви і активну духовно-соціальну роботу. У слові проповіді до богомольців блаженніший владика нагадав, що нині наша церква та її віряни тримають різдвяний піст, що ставить людину у здорові рамки. Піст, духовне та тілесне утримання потрібне не Богу, а самій людині, підкреслив предстоятель.
За літургію підносились молитви до Господа про припинення війни на нашій землі та за духовну і тілесну міцність мужніх захисників України.
Їх називають князями церкви. Вони часто очолюють урочисті богослужіння. Навколо них завжди багато охочих отримати благословення або хоча б доторкнутися до красивого облачення. Це найвища сходинка церковної ієрархії, і зветься вона єпископство або ж архієрейство. Щоправда, ця яскрава зовнішня сторона часто залишає за кадром іншу, а саме те, що єпископи завжди першими йшли на тортури і смерть за Христа, бо справедливо вважали себе нащадками апостолів, покликаними на служіння самим Господом.
У перекладі з грецької дослівно архієрей – старший священник, начальник священників. Так називають священнослужителів найвищого третього ступеня християнської церковної ієрархії – єпископів, архієпископів, митрополитів. Вони несуть свій архіпастирський послух і пасуть стадо Господнє, ведучи його праведним шляхом до життя вічного. двадцять вісім років тому архієрейський посох на таке служіння отримав наш предстоятель церкви, митрополит Онуфрій.
Пройшло двадцять вісім років з дня хіротонії во єпископа. І е, то, що я пам'ятаю ті дні, що мене хвилювало, це е, відчуття свого недостоїнства. Тому що я не відчував себе і зараз не відчуваю себе достойним того великого служіння, на яке Господь мене поставив по своїй милості. Е, єпископ – це є е, е, ну, голова церкви. Ну, верні, голова церкви Христос, але він якби намісник, ну не намісник, і це теж так не дуже правильно буде, це є виконавець Господньої волі на землі, в церкві. Він повинен упорядковувати життя, зовнішнє, внутрішнє життя церкви. І єпископське служіння, воно не звільняє людину від монашеських обов'язків, від монашеського послуху і обітниць. То, що дав я як монах обітниці перед Богом, я їх намагаюся виконувати і стараюся все, щоб їх виконувати і під час мого єпископського служіння. Тому що єпископ – це не тільки адміністратор, якийсь, ну, богослов, а це має бути християнин з великої букви, який має відповідати цьому званню по своєму внутрішньому моральному стану. Якщо нема морального, правильного морального стану у людини, то їй трудно звершувати це служіння. Для неї воно дуже занадто важким буде і непосильним. Господь дає цей жезл єпископові як жезл влади. Але в християнстві трошки по-другому розуміють владу. В Євангелії говорить, що хто з вас хоче бути перший, хай буде всім слугою. Має бути останнім. І це є от настояща євангельська влада, коли той, хто отримує жезл влади, він має бути для всіх слугою, має, ну, себе смиряти і ставити на себе на саме останнє місце. І це буде правильна влада. Тоді правильно можна віднестися і до тих, кого Бог дає нам для духовного керування, і до себе самого. Так що я дякую Богові за те, що Бог мене сподобав грішного, недостойного цього сану. І прошу святих молитв у вас, всіх, щоб Господь допомагав мені нести це, це служіння, ну, з тим достоинством і, і в таким, такому напрямку, і, і з тими мірами, законами, які Господь определяє для нас, як для священнослужителів, що ми маємо бути слугами для всіх, хто хоче досягнути спасіння. Не бути владиками в буквальному смислі, а слугами.
Згідно з вченням церкви, обрання кожного достойного на архієрейське служіння супроводжується висвяченням у святая святих собором уже діючих архієреїв. Таке правило свідчить про апостольську благодатну спадкоємність. Ми записали спогади кількох архієреїв про ті хвилюючі моменти в їхньому житті, що відбулися у різний час. Намісник Києво-Печерської лаври в архієрейському сані вже двадцять два роки.
Монашество – це не одне й те саме з архірейським служінням, тому що монах може бути простим монахом, відповідати тільки за себе. А пов'язане архірейство з монашеським послухом і послух монашества з архірейським – це подвійна нагрузка на людину. Апостол каже, що желаючі архірейства добра желають. Є люди, які дійсно добиваються, які хочуть. В моєму житті я все робив по послуху і ніколи ні в кого, як казав покійний митрополит, не просив і нічого не відказувався.
Що було зі мною, коли мені сказали, що Блаженніший сам мені сказав, в суботу це було, і каже, якщо буде все добре, на слідуючу суботу, тобто Лазареву, якщо не буде проти вас ніяких противостоянь, то <clears throat> я вас рукоположу в свого вікарного єпископа, намісником ви лишаєтесь. Моє серце переповнив страх і трепет. Дійсно, я дуже плакав, тому що я не боявся чогось, я е, трудів. Але ж я й до сьогоднішнього дня не можу зрозуміти, що може статися з людиною. Тому що я повинен бути образом для вірних, в стоянні в вірі, що сьогодні обов'язково вкрай необхідне для нашого єпископату, не тільки єпископату, а для нашого священства. Тому е, страх і трепет прийде на мене, но не покриє тьма. Я усвідомив, я зрозумів, що на мене Господь полагає і що від мене Господь потребує. Тому що коли людина е, йде на зустріч Богу, і коли, а я завжди прошу Бога, Господі, щоб моя воля співпала з Твоєю волею, тому що людина сама не може собі нічого зробити, якщо не допоможе Бог. А те все, що від самої людини, це є гріх і гріховні навики. Тому я переживав, я ніколи не втрачав, слава Богу, і прошу Бога, щоб страх Божий оволодівав не тільки під час моєї літургії, коли я служу, під час моєго життя взагалі, щоб дійсно мати е, той трепет священний, відповідальність перед Богом.
Керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній отримав архієпископський жезл дванадцять років тому. За час свого архієрейства він звершував різні послуги, був і вікарієм Київської митрополії, і ректором київських духовних шкіл, а нині має титул митрополита Бориспільського і Броварського, керуючого Бориспільською єпархією.
Можливо, я почну чуть з іншого, почну чуть раніше, з тієї миті, коли покійний блаженніший митрополит Володимир мені сказав, що на найближчому синоді буде розглядатися питання про моє майбутнє служіння. Він хоче, щоб я був вікарієм Київської митрополії. Коли мені це сказав, і він зразу замовк і дивиться на мене. А я теж мовчу, і, ну, от, мабуть, десь, може, секунд тридцять було такої тишини. І блаженніший питає, а чому ви мовчите? Я йому відповів, що я не знаю, що треба відповідати в цей момент, але є страх.
Він сказав на це: якщо є страх, то це добре, тому що ви зразу відчуваєте відповідальність. І, можливо, саме от ця мить, коли вручали жезл, особливим чином дається людині відчуття відповідальності, що тепер починається зовсім нове життя. Причому життя єпископа – це не стільки його особисте життя, це вже життя церковне, це вже церковна історія. І тому саме відповідальність за те, що Господь тобі дає, високу благодать, бути преємником апостольського служіння самих апостолів, і жити і трудитися, віддавати себе повністю у двадцять першому віці, це дійсно дуже по-людськи майже неможливо. І ти тоді по-особливому відчуваєш, що Господь хоче від тебе саме жертовності. І тому, мабуть, я б поставив такий знак рівності між відповідальністю і жертовністю. Єпископ відповідає не тільки за себе, а і за тих людей, яких йому Господь вручив, для того, щоб привести до Царства Божого. Але привести до Царства Божого можливо тільки шляхом Христа. Шлях Христа – це завжди Голгофа, це завжди жертовність. І тому єпископ має пройти цим шляхом, має всього себе віддати людям, можливо, на шматочки, але при цьому залишитися таким цілісним частинкою самої церкви, щоб коли будуть перегортати цю сторінку твоєї історії, церковної історії, люди дійсно побачили відображення твого життя як життя людина, яка всього себе віддала Богу і народу Божому.
Владика Сильвестр – один із наймолодших архієреїв за хіротонією. Ця надзвичайно важлива подія у його житті сталася у грудні дві тисячі сімнадцятого року. Тоді новопоставленому єпископу собору архієреїв Української православної церкви вигукував «Аксіос». Після чого єпископ Білогородський Сильвестр, отримавши символ влади, уперше благословляв свою паству.
На сьогодні все. Побачимося наступними вихідними. Сьогодні ж ставте лайки, підписуйте на канал друзів, діліться в коментарях власними думками про те, що дізналися.
Разом з цим не припиняйте молитися за наших мужніх воїнів, за рятувальників, за волонтерів та лікарів, за усіх постраждалих у цій війні. І нехай приклад святителя Спиридона Триміфунтського надихне нас частіше сіяти навколо себе зерна добра і любові, допомагаючи нашим ближнім. А ці справи стануть дорогоцінним подарунком новонародженому Христу, якого ми невдовзі зустрічатимемо у віфлеємських яслах. Христос посеред нас і є, і буде.